тридцятого серпня освітяни міста взяли участь у щорічній педагогічній конференції, яка пройшла під гаслом «Освіта міста в умовах воєнного стану» за підсумками дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього навчального року та перспективи на новий навчальний рік. Цьогоріч педагогічна конференція проходила в онлайн-режимі та об'єднала фахівців у галузі дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти. А модераторами зустрічі виступили виконуюча обов'язки начальника управління освіти Білгород-Дністровської міської ради Олена Принц та директор міського центру дитячої творчості Наталя Цвікова. Відкриваючи конференцію педагогічних працівників, до освітян міста з вітальним словом звернувся керуючий справами виконавчого комітету міської ради Ігор Величко. В ході конференції були розглянуті питання, особливості роботи з організації інклюзивного простору в закладах дошкільної освіти, нова українська школа, перші результати очікування, система роботи закладу загальної середньої освіти щодо забезпечення конкурентноздатності в сучасних умовах розвитку суспільства, забезпечення розвитку творчого потенціалу дітей та учнівської молоді, одне із завдань позашкільної освіти та інші питання організації навчального процесу. З доповідями виступили педагоги та керівники загальноосвітніх навчальних закладів Білгорода-Дністровського. Керівник управління освіти міської ради Олена Принц зазначила, що дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять другий навчальний рік видався дуже складним перед системою освіти – пандемія, воєнний стан. Педагогічні працівники доклали максимум зусиль і на належному рівні організували дистанційне навчання. Управління освіти Білгород-Дністровської міської ради разом із керівниками закладів загальної середньої освіти готуються до нового навчального року і готові зустрічати у вересні дві тисячі двадцять другого майже п'ятсот, а саме чотириста дев'яносто сім першачків, шістсот сімдесят п'ятикласників, двісті тридцять два учня десятих класів, а також двадцять дев'ять діточок з родин вимушених переселенців. Наше спільне завдання – створити атмосферу довіри і взаємоповаги, забезпечити дітям рівний доступ до якісної освіти, дарувати знання і набувати їх – це нелегкий труд. Перед нами дуже багато роботи, тож давайте матимемо мужність і здатність триматися разом заради змін на краще, заради нашого спільного добробуту, заради нашої країни, заради наших дітей, підкреслила Олена Принц.